В ефірі новини сьогодні у випуску. До Дня Конституції України в Ізмаїлі відбувся мітинг. Центральна районна лікарня Ізмаїла отримала нову карету швидкої допомоги. Які ціни на овочі в Ізмаїлі? Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 червня орієнтовно такі: 540 тисяч 490 осіб особового складу, 8 тисяч 66 танків, 15 тисяч 480 одиниць бойових броньованих машин, 14 тисяч 423 артилерійські системи, 1109 реактивних систем залпового вогню, 871 засіб протиповітряної оборони, 360 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 509 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2329 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 19 тисяч 514 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2431 одиниця спеціальної техніки. 28 червня цього року Україна відзначає 28-му річницю прийняття Конституції, головного нормативно-правового акту держави, основи суспільного ладу, яка визначає державний устрій, права та обов'язки громадян. Цього дня в Ізмаїлі пройшов мітинг та відбулася церемонія покладання квітів біля пам'ятника Тараса Шевченка. У мітингу взяли участь перші особи міста та району, військові, правоохоронці та небайдужі громадяни. Подробиці дивіться далі. 28 червня цього року Україна відзначає 28-му річницю прийняття Конституції України, головного нормативно-правового акта держави, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації та діяльності державних органів, права та обов'язки громадян. 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила основний закон. Це стало важливим етапом утвердження державності, мало величезне політичне та правове значення для розвитку української політичної нації та громадянського суспільства. Цього дня в Ізмаїлі пройшов мітинг та відбулася церемонія покладання квітів біля пам'ятника Тараса Шевченка. На початку мітингу усі присутні вшанували пам'ять загиблих українських військових, цивільних та дітей хвилиною мовчання.
28 червня 2024 року 28-ма річниця прийняття Конституції України і 856-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
В умовах нашої боротьби і на тлі незліченних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених в основному законі.
Ще не вмерла України ні слава, ні
У мітингу взяли участь перші особи міста та району: Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко, перший заступник міського голови Роман Первушин, перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов, заступник Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева, Сергій Лузанов, Сергій Павлухін, заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной, голова Ізмаїльської районної ради Василь Антонюк, а також представники Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, представники правоохоронних органів, підприємці та небайдужі мешканці міста.
Конституція України – національний скарб. Вона відображає нашу багату історію, глибоке історичне коріння, тяглість і європейську зорієнтованість українського конституціоналізму. Цей документ є основним законом і моральним орієнтиром для громадян України. Історично конституційний процес свідчить про наміри юридичного закріплення на найвищому рівні таких цінностей українського народу, як демократія, верховенство права, рівність громадян, незалежність і територіальна цілісність держави та європейський цивілізаційний вибір.
Наші героїчні сили безпеки та оборони мужньо та самовіддано відстоюють основні цінності Конституції Української держави, якими є честь, гідність, здоров'я, недоторканність, безпека людини. Серед основних засад нашого суспільства – демократична держава, європейська ідентичність українського народу, незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, зазначив міський голова Андрій Абрамченко.
Сьогодні найкращі доньки і сини України на полі бою відстоюють наші права і свободи, можливість жити в своїй вільній, демократичній, правовій державі.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
По завершенню мітингу усі присутні поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка, борцю за свободу України.
Разом працюємо на перемогу задля мирного майбутнього нашої країни, посилюємо фронт, забезпечимо міцний тил для наших захисників. Україна є незалежною європейською державою з непохитними ідеалами та сильним консолідованим суспільством. Дякуємо нашим героям-захисникам, які відстоюють наше конституційне право бути вільними та незалежними. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Оперативники Головного оперативно-розшукового відділу Подільського прикордонного загону в рамках кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» затримали на гарячому двох місцевих жителів, які переправляли осіб за кордон у незаконний спосіб. Прикордонники встановили, що батько з сином за певну грошову винагороду надавали послуги з доставки чоловіків до Придністровського регіону Молдови. Своїх потенційних клієнтів ділки знаходили через телеграм-канал. 3 тисячі доларів США – саме в таку суму оцінили ділки свою допомогу. Правопорушникам вручено підозри за фактом вчинення злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. 27 червня Центральній районній лікарні Ізмаїла урочисто передали нову карету швидкої допомоги. Автівку придбали за рахунок коштів громадських організацій та благодійних фондів, а також комісії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я. Подробиці дивіться далі у репортажі.
Центральна районна лікарня Ізмаїла отримала нову карету швидкої допомоги. Автівку придбали в Німеччині та переправили до України. Це стало можливим завдяки взаємодії громадських організацій «Народна самооборона Львівщини», «Ротарі Клуб Львів», «Ротарі Клуб Німеччина», благодійному фонду «Майстерня милосердя» та Комісії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я. На подвір'ї медичного закладу швидку освятили медичний капелан Одеського екзархату отець Володимир та митрофорний протоієрей отець Василь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Цей медичний автомобіль, чи швидка допомога, чи реанімобіль потрапив в Ізмаїл завдяки старанням на нашій комісії охорони здоров'я, яка є структурним підрозділом церкви і займається, власне, медичними капеланами, координацією їхньої діяльності і допомозі лікарям і лікарням в організації їхньої роботи.
Значну роль в передачі авто відіграв благодійний фонд «Карітас Одеса», який співпрацює з комісією Української греко-католицької церкви. Митрофорний протоієрей отець Василь є прямим представником та директором цієї організації.
Ми є частиною великої мережі Міжнародного фонду «Карітас». Структура «Карітас» працює в 165 країнах світу. В Україні ми маємо більше 50 Осередків по всій Україні, зокрема також і в Одесі, в місті Ізмаїлі у нас працює з 2015 року проект СОУП Ізмаїл, а також проекти по протидії торгівлі людьми і трудової експлуатації.
Медичний капелан отець Володимир від імені Одеського екзархату подякував всім громадським організаціям і фондам, які допомогли придбати та доставити автівку в Ізмаїл.
Хочу подякувати отцю Олександру Більському, нашому керівнику медичних капеланів, який раз щось підійшов до мене, каже: отче, там десь має бути, каже, швидка допомога в поміч. Переговори, каже, з нашими лікарями на місці, може, треба буде комусь. Так само я хочу подякувати пані Мирославі Полець та сестрі Севастьяні Корвецькій, також Валерію Веремчуку і Народній самообороні Львівщини та Ротарі Клуб Львова та Ротарі Клуб Німеччина, які саме долучилися, щоби пригнати ту машину в Україну до Львова, а потім Олександр Володимирович, заступник нашого Олега Володимировича, сам особисто їхав, знайомився з тим товариством і забирав цю машину, і переганяли вони вже сюди.
Карета швидкої допомоги оснащена всім необхідним для надання невідкладної допомоги населенню. Вона буде знаходитись на балансі районної лікарні. Медики використовуватимуть цей автомобіль для обслуговування мешканців Саф'янівської громади.
Хочу подякувати Українській греко-католицькій церкві, яка не тільки служить Богу, а ще й допомагає. Це видно, це потужно, це сильно. Бо саме вони, мабуть, перше із релігійних об'єднань, які стали нам на допомогу. Бо машина – це не перше, чим допомагає церква, а допомагають вони регулярно продуктами харчування, медикаментами, перев'язувальним матеріалом.
Саф'янівська громада давно вже потребувала такий автомобіль, зазначила голова Наталія Тодорова. Громада є достатньо великою за територіальним обсягом і кількістю мешканців, які звертаються за медичною допомогою. Тому нова карета швидкої покращить якість та швидкість обслуговування місцевого населення.
Карета швидкої допомоги завжди рятує життя людей. А ми знаємо, що життя людей – це найголовніше, що є в нашому житті. Щиро вам дякую за те, що ви нам допомагаєте, за те, що вже 2 роки поспіль ви поруч з нами, з нашою лікарнею. І хай Бог всіх благословляє. Дякую.
Це вже другий автомобіль, який за сприяння комісії у справах охорони здоров'я передали медичним закладам країни. Перший отримала лікарня міста Борислав, що на Херсонщині, на черзі лікарня селища Любашівка Одеської області.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські відправили на лаву підсудних трьох жителів Ізмаїльського району за браконьєрство на місцевих водоймах. Правопорушники загалом завдали державі шкоду на суму майже 600 тисяч гривень. Їм загрожує покарання від штрафу до обмеження волі. Викрили рибалок співробітники сектору водної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції у січні та травні поточного року. 37-річний житель Саф'янівської громади, маючи вже судимість за незаконний вилов риби і сплативши за це штраф, знову скоїв аналогічне правопорушення на озері Ялпух. Своїми діями рибалка завдав державі збитків у розмірі 100 тисяч гривень, що підтверджено експертними висновками. Житель Суворівської громади був виявлений на березі озера Катлабух. Чоловік сітками та ятерами здійснив вилов раків та риби. Білий амур, карась, лящ та інших. Загалом у нього вилучили 42 одиниці різних водних біоресурсів. І останній правопорушник – це житель Ренійської громади, був виявлений на озері Кугурлуй. На саморобному дерев'яному човні чоловік сітками виловив більше 200 одиниць різних видів риби, завдавши державі збитків у розмірі понад 350 тисяч гривень. За це правопорушення чоловікам загрожує покарання штрафом від 1700 гривень до 51 тисячі гривень або пробаційним наглядом на строк до 3 років, або обмеженням волі на той самий строк. Яка ситуація з цінами на овочі? Чи сильно змінились ціни порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на Ізмаїльському центральному ринку. Подробиці дивіться далі.
Влітку ціни на овочі на ринках України традиційно змінюються, що викликає інтерес споживачів та експертів. Цей сезон не став винятком. Вартість плодів та овочів значно коливаються, впливаючи на вибір покупців і загальні тенденції на ринку. Яка ситуація з цінами на овочі, чи сильно вони змінилися порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку.
Сильно ли поменялись цены на продукты, на овощи?
Да, Да.
На овощи?
Да.
Насколько сильно по сравнению с прошлым годом?
С прошлым годом я не вспомню, но в этом году намного.
Конечно. Нет, наоборот, после малины поднялась, инжир упал. Грибы немножко поднялись.
Насколько?
Ну, на рублей 10-20 так.
Сколько стоит вот грибочек?
Допустим, вот такие 140, 120, 130. Кукурузка такая двойная 20, такая 25.
Кукуруза в прошлом году была тоже 15, 10, 20. В этом году немножко кочаны, погода нас подвела, немножко кочаны поменьше. Поэтому мы даем, как и продаем, как и соответственно.
А помидорка?
Помидорка 80 гривен, домашняя, криничная.
А в прошлом году?
В прошлом году была чуть-чуть дешевле, 50-40.
Приблизну ціну коштів, яку ви можете витратити на борщ, продавці оцінюють в 300 гривень.
Ну, гривен 300 гарантия.
Ну, как что не вспомню. Смотря в какое время. Если ранней весной, то оно дороже. Но на сегодняшний день как бы уже капуста дешевенькая. Единственная морковка. Морковка дорогая, 60 гривен, опять же. Ну, там может на гривен 100 меньше, может быть, по сравнению, что помидор будет дешевле. Ну, смотря на какую кастрюлю и какой борщ.
Що стосується покупців, то деякі продавці стверджують, що їх значно поменшало, а от кількість продавців побільшало.
Ну, конечно, меньше. Сейчас, знаете, состояние какое. Не поняла. Продавцов как были, так они и есть продавцы. Продукция производится, куда-то надо ее реализовать по-любому. Продавцы есть по-любому, а покупатели уже потребности нету такого объема, чтобы. И цены. Сейчас насчет цен. Раньше люди брали килограммами, сейчас штучками.
Не, как и прошлый год было.
А продавцы мало стало, во-первых, рынок вообще людей уезжали все по загранице, потому что поднялся свет, вода. Люди тоже, как, именно вот пожилые люди, мне жалко, иной раз приходят. Ну, даю им там бесплатно, то грибочки, то что есть на витрине. А так все нормально.
А покупателей больше стало?
Мало.
Меньше. Люди уехали, да.
А продавцов?
Продавцов больше, прилавки полные.
Да нет, конечно, бабули, вот вы посмотрите контингент на рынке, бабуль практически не видно, хотя это люди, которые нуждаются в витаминах вот в данный период, но они не могут себе этого позволить.
А продавцов больше стало?
Продавцов, да.
Как вы думаете, почему?
Ну, потому что село выживает только за счет выращивания сельхозпродукции. Естественно, они реализуют на рынке. Это их заработок, потому что заработать больше негде.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
До Дня Конституції України в Ізмаїльській картинній галереї відкрилась виставка дитячих робіт «Конституція очима дітей». У виставці беруть участь роботи учнів Ізмаїльської художньої школи та Кілійської школи мистецтв віком від 5 до 16 років. Діти – повноправні громадяни держави, вони активно долучаються до вивчення Конституції. Тому відтворюють своє бачення та розуміння законів України. Маленькі художники з Ізмаїлу та Кілії своїми малюнками практично проілюстрували другий розділ Конституції – права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Олівцями та фарбами юні громадяни України відобразили у своїх роботах дух нашої незалежної європейської держави з непохитними ідеалами та сильним об'єднаним суспільством. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 40 копійок, продати за 40 гривень 90 копійок, євро купівля 43 гривні 35 копійок, продаж 44 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 29 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 31-33 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градусів тепла, вдень 29-31 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.